У темному лісі, де вовки гуляють, жив собі котик маленький та сірий, він був дуже самотній, ніхто з ним не грався, тому він часто блукав по лісі сумний. Одного разу зустрів він вовка, великого та злого, як здавалося, але вовк був не такий, як всі інші. Він був добрий та ніжний, як котик маленький. Вони почали дружити, ходити разом. Котик розказував вовку про свої мрії. Вовк слухав уважно та гладив по шерсті. Котик відчув себе щасливим, як ніколи. З часом їх дружба переросла в кохання. Вони зрозуміли, що не можуть жити один без одного. Котик і вовк, два серця, що б'ються в унісон. Довели, що любов не знає кордонів. Вони жили довго і щасливо, і їх любов стала легендою. Люди казали, що це диво, але вони знали, що це просто кохання. З часом їх дружба переросла в кохання. Вони зрозуміли, що не можуть жити один без одного. Котик і вовк, два серця, що б'ються в унісон. Довели, що любов не знає кордонів. Вони жили довго і щасливо, і їх любов стала легендою. Люди казали, що це диво, але вони знали, що це просто кохання. З часом їх дружба переросла в кохання. Вони зрозуміли, що не можуть жити один без одного. Котик і вовк, два серця, що б'ються в унісон. Довели, що любов не знає кордонів. Вони жили довго і щасливо, і їх любов стала легендою. Люди казали, що це диво, але вони знали, що це просто кохання.